Вітаю, шановні друзі, а ви змогли пройти по даному підвісному мосту? Давайте з вами разом пройдемось. 116 метрів, друзі, підвісний міст. 116 метрів. Він з'єднує старовинний замок із бойовим фортом на другій стороні перевалу. Подивіться, 116 метрів. Ось дорога, які маленькі автомобілі, і це все в горах. Взагалі йти то по ньому досить, скажу вам так, трішки страшнувато, тому що, в принципі, він хитається і досить сильно хитається. Якщо отак ні за що не триматися, да, то тебе хитає досить сильно. Вітер, великий вітер і висота. І саме головне, дивіться. <laughs> Да? Ви б змогли пройти по ньому? Ну, це страховочні троси. Надія на них велика, тому що якщо, не дай Бог, щось трапиться з мостом, то вони повинні його утримати. Ух ти, хитає дуже сильно. Прям нереально хитає, вітер тут дуже величезний. Отам, до речі, десь знаходиться Цугшпіце. Дивіться. Я не знаю, чи ви чуєте мене зараз, але вітер дуже величезний. Клас, просто клас. Насправді дуже веселий міст. Будете їхати в Австрію, обов'язково заїдьте, підніміться, тому що відчуття нереальні, просто нереальні. Коли ти йдеш і от зупиняєшся, і в тебе під ногами дорога. Друзі, для того, щоб ви зрозуміли, наскільки він хитається, я зараз спробую вам показати. Це щоб ви розуміли, як він хитається, коли знизу стоїш. Це я просто зараз хитаюсь разом з ним. Тобто не тримаю баланс, а хитаю в такт із мостом. Ха-ха, клас, да? О, крутий міст, дуже раджу відвідати. Адреналіну буде дуже багато.